Вітаю, друзі! Подивіться, що знайшов. Це дерево. Воно таке велике, довжиною більше десяти метрів. Це тільки один стовбур, а його не обняти. Зараз підійду ближче, подивіться. І люди зробили його як трамплин. Дивіться, яке коріння. Лежить воно тут, мабуть, уже дуже довго. Не один десяток років. А може, і століття. І головне, що бачите, навкруги ось така гора, стіна така, там степ, немає ні одного дерева, десь навкруги, я знаю, кілометрів три-п'ять, це точно. Тут море. Звідки це чудо з'явилося тут? Може, хтось знає, тому, будь ласка, напишіть. Буде дуже приємно знати, звідки воно і скільки воно тут лежить. Всім хорошого настрою, до побачення.